Вона народилася у Києві, але стала королевою Франції. Її підпис кирилицею дивує істориків і сьогодні, а її мудрістю захоплювався навіть Папа Римський. Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, жінка, що залишила слід у долі 30 поколінь європейських монархів. Хто ж вона і чому сучасні історики називають її однією з найвпливовіших жінок середньовіччя? Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найвпливовіших жінок середньовіччя, доньку Ярослава Мудрого, Анну Ярославну. Майбутня прабабця більше 30 французьких королів була дочкою правителя Київської Русі Ярослава Мудрого та Інгігерди, хрещеної Іриною, дочки шведського короля Еріка VI Переможного та польської княжни Гунгільди. Точна дата народження майбутньої королеви невідома, однак історики схиляються до думки, що це сталося після 1024 року. Король Франції Генріх І шукав дружину серед знатних домів Європи. Вибір впав на київську княжну Анну. Свататись він почав саме до Анни, адже її інші сестри були старшими за неї і вже одруженими. Завдяки розумній міжнародній політиці свого батька Анна Ярославна могла пишатися неабияким родоводом. Фактично, Анна Ярославна була ріднею майже половини тогочасної аристократичної Європи. Її сестра Єлизавета була королевою Норвегії, дружиною короля Гаральда III Суворого. Найстарша сестра Анастасія була королевою Угорщини, дружиною короля Андраша І. Не менш поважні були брати. Ізяслав Ярославович був одружений з Гертрудою, дочкою польського короля Мешка II і сестрою польського короля Казимира І. Інший брат Святослав був одружений з Одою, внучкою цісаря Генріха II. Всеволод був одружений з Марією, дочкою візантійського імператора Костянтина Мономаха. Ігор був одружений з німецькою принцесою Кунігундою, графинею Орламюнською. Окрім знатного походження, Бог наділив Анну Ярославну неабиякою красою та непересічним розумом. Вона була однією з небагатьох представників королівського двору, хто в той час підписував державні документи не хрестиком, а власним ім'ям. А її видатний кириличний підпис Анна Регіна, що в переводі Анна Королева, вважають найстаршим існуючим зразком староукраїнського письма.
Освіченою княгинею, яка із собою з Києва привезла Римське Євангеліє, на якому згодом присягали французькі королі, захоплювалися й дивувались провідні мужі Європи. Ось цитата з листа тогочасного папи Римського Миколая II.
Чутка про вашу доброчинність, чарівна доню, дійшла до наших вух, і з великою радістю чуємо ми, що ви виконуєте в цій дуже християнській державі з похвальним завзяттям та видатним розумом.
Згадуючи про перші роки перебування Анни в Парижі, історики часто цитують її лист до батька Ярослава Мудрого.
До якої варварської країни ти мене відправив? Тут житла похмурі, церкви потворні, а нрави жахливі.
Очевидно, що середньовічний Париж не можна було порівнювати з пишним та квітучим тоді Києвом з різноманітними церквами, бібліотеками та монастирями, що заснував її батько. Однак відомо, що освоїтись у Франції Анні вдалося дуже швидко після виконання свого основного завдання – народження довгожданого спадкоємця. Для Генріха І це було особливим питанням. Його перша наречена Матільда, дочка імператора Священної Римської імперії Конрада II, померла ще до весілля. Його перша дружина Матильда, донька маркграфа Фризії, померла разом з дитиною під час невдалого кесаревого розтину. Для Генріха це були нелегкі часи. Францію лихоманило від феодальних міжусобиць, і фактична влада короля обмежувалася маленьким ареалом навколо Парижа та Орлеана. Міжнародна напруга між Францією та Німеччиною зростала. В Генріха не було ані коштів, аби утримувати свою могутню армію, ані надійних союзників, ані спадкоємця, аби продовжити правління своєї династії. За таких умов шлюб у 1051 році з київською княгинею виявився справжнім порятунком. Він дав Генріху чималий на той час посаг, впливові міжнародні зв'язки і, головне, первістка Філіпа, який і став його спадкоємцем. Загалом рід Капетингів, до яких і належала Анна, був при владі аж до 1328 року. Є підстави стверджувати, що українські гени в крові французьких королів прослідковуються аж до 1848 року. До речі, сучасний король Іспанії Хуан Карлос І та великий герцог Люксембургу Анрі теж належать до Капетингів. Але у 1060 році король Франції Генріх І помирає.
Через малолітність сина Анна разом з графом Болдуїном Флоранським залишається його регентом. Королева переїздить з гучного Парижу до містечка Сан-Сілі, де колись після народження сина вона заснувала церкву святого Вінсента і монастир. Але самотнє життя ще молодої вдови не тривало довго. Київська красуня була до серця багатьом підданим свого чоловіка, а особливо графу Раулю де Крепі-Валуа, який, за переказами, викрав Анну та одружився на ній. Однак на той час в графа вже була дружина Елеонора. Ватикан визнав шлюб недійсним і відлучив Рауля від церкви. Попри скандал та осуд Ватикану, їхній союз тривав 5 років, аж до смерті графа. Про подальшу долю королеви Анни достеменно невідомо. В основному джерелі інформації про життя київської княжни у Франції, тритомнику «Історія Франції» Франсуа Ед де Мезере, виданому у 1643 році за підтримки кардинала Рішельє, містяться дані, що після смерті свого другого чоловіка Анна повернулась на батьківщину. Ця теза вважалась беззаперечною до 1682 року, поки отець єзуїт Клод Франсуа Менестріє, оглядаючи старовинну церкву в аббатстві Вільє, що розташована за 40 кілометрів від Парижа у місті Серні, не знайшов склеп, на якому був напис «Агнеса, дружина короля Генріха». Похована там чи у Києві, Анна в будь-якому випадку залишила свій помітний слід в історії Франції. Анна Ярославна – це не лише українська історія, це частина європейської спадщини. Вона довела, що справжня сила не лише у зброї чи золотоносних скарбах, а й у мудрості, освіті та гідності.